Пекінська капуста гниє просто обабіч дороги. Це стихійне сміттєзвалище з городини влаштували українські фермери. Через закриття найбільшого оптового ринку на Херсонщині вони не можуть продати сезонну городину. Аби хоч щось реалізувати, з півдня України на ринок столичний до Києва приїхав фермер Олександр Снігур.
В Вознесенську люди повикидували редиску таку мішками лежать, її ніхто не бере. Ніхто не бере, нікому нічого не треба. Потому що тут реально продать нельзя. Ось два дня не можу продать три тонни редиски.
Через заборону діяльності продовольчих ринків по всій Україні зник оптовий покупець, тож торгівля стоїть, і Олександр у розпачі думає, куди ж збувати достиглі овочі. До того ж він зібрав лише десяту частину врожаю, решта, ймовірно, залишиться гнити в землі. Каже, це доцільніше, ніж наймати людей на збір та сортування редиски, а потім її викидати.
Кому воно надо? Да її стільки, бу- будь ласка, йдіть, поїдьте і візьміть. В кожному селі можете йти, де її вирощують, можуть ось на ботинки вже набрати. Просто набрати, не треба нічого. Люди повиставляли поперед двору, будуть край городів вже викидувати.
Через коронавірус продовольчі ринки в Україні закрили вже понад місяць тому. Згодом Міністерство охорони здоров'я рекомендувало відкрити ринки, але лише за умов дотримання суворих санітарних вимог. Зокрема, дозволити працювати лише зареєстрованим ринкам, які б забезпечили персонал індивідуальними засобами захисту і належно контролювали б відстань між покупцями в черзі не менше, ніж півтора метри. Також відстань між торговими точками мала бути не менше, ніж три метри. Втім, для влади більшості українських міст і містечок легше було просто закрити ринки, аніж проконтролювати їхню діяльність. Навіть у Києві працює лише один оптовий ринок – столичний.
Якщо запевнять і буде сприяти цьому епідемічна ситуація, то, можливо, і послаблення цього режиму буде. Тим більше, що якби забороняти одним, а дозволяти іншим – це трохи дискредитація, але змушені це робити в зв'язку з тим, що так неможливо проконтролювати саме роботу ринків в повній мірі, як би нам хотілося. Ярмарки – це окрема ситуація, там взагалі ніякого контролю немає. З боку організаторів вони предоставляли в основному тільки місця, і наша служба також не така чисельна, щоб ми могли все покинути і займатися тільки ринками.
У середині квітня МОЗ вирішило таки заборонити роботу продовольчих ринків після того, як від коронавірусу помер один з директорів ринку в Запоріжжі. Таке рішення уряду може знищити українського фермера, вважають експерти українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. До проєкту входять майже сорок тисяч малих та середніх виробників сільськогосподарської продукції. Тут кажуть, що більше половини фермерів мають дохід лише від сільського господарства. Вони не переживуть кризу, пов'язану із закриттям продовольчих ринків.
Це підтверджує і фермер з Рівненщини Вадим. Його обурює, що в супермаркетах теж на кожному кроці порушують умови карантину, однак їхню роботу не припиняють. Та й ціни там значно вищі. Йому ж навпаки через низький попит доводиться знижувати оптову ціну до мінімуму.
Люди в супермаркети йдуть, а, а ринки не працюють. Не можемо продати продукцію. Виростили, не можемо відбити те, що вложили. Огірок віддаємо просто, ну, працюємо в ноль. Собівартість там виростити кілограм огірка до двадцяти гривень. Продаємо тридцять гривень, там двадцять вісім, наприклад, опт. Ну, то для чого таке робити? Нас, хто займається теплицями в Рівненській області, нас взагалі кажуть, ну, або закривати, або що робити.
Державної підтримки, яка б компенсувала збитки фермерів, немає. Але навіть якби була, переважна більшість не змогла б її отримати, адже за різними оцінками вісімдесят відсотків плодоовочевого бізнесу працює в тіні. Господарствам було легше реалізовувати продукцію на базарах, аніж виходити на інші ринки збуту, приміром, на супермаркети.
В статистиці відображені як особисті селянські господарства, да? Насправді це або люди там десь числяться як центр зайнятості, як безробітні, але насправді вони вирощують там свою городину або там ягоди, да? І відповідно психологічно, ментально вони не готові легалізуватися, мають бути стимули.
Але є й поодинокі приклади тих, хто навпаки виграв від карантину та закриття ринків, як, приміром, фермерське господарство Антона Дундія з Київщини.
Тут ми з вами бачимо капусту кейл. Вона існує різних видів, відповідно, зовсім різна на смак.
Фермер уже четвертий рік продає вирощені в своєму господарстві овочі та зелень не на ринку, а напряму споживачам. І нині попит зріс удвічі. Спершу через соцмережі покупці можуть обрати різні кошики – великий п'ятсот гривень і малий – двісті п'ятдесят. Вміст кошиків залежить від сезону. Після замовлення за день-два продукцію розвозять по Києву.
Правильна схема роботи, коли виробник якомога ближче до споживача. Тоді споживач може бачити, що він їсть, як воно вирощується, а відповідно той, хто виробляє, він отримує клієнта напряму. І наскільки він гарно працює, настільки в нього багато клієнтів. Якщо люди цього не бояться, фермери я маю на увазі, то вони в це йдуть і тільки виграють від цього.
Продавати через інтернет у часи карантину почали й інші господарства. Приміром, фермери із Запоріжжя доставляють листя салату, щавель та іншу сезонну продукцію новою поштою. А Міністерство розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства тим часом готує перелік вимог, які регулюватимуть роботу продуктових ринків в умовах карантину. Тим не менше, власники ринків не вірять, що їм дозволять спокійно працювати, як, приміром, директор оптового ринку Неждана на Херсонщині. Після перерви ринок знову почав працювати для гуртових покупців.
Кожен день ми робили санітарну і уборку, і санітарну обработку е, дезінфікуючими засобами. У нас є все, термометри є, пов'язки є, рукавиці є. У кого людей нема, ми їм предоставляємо, ну, за гроші, звісно, без націнки, да. Вимагаємо від людей, щоб дотримувалися там дистанції. Кожен день комісія все шукають причину для того, щоб закрити ринок. Ринок закритий, нема проблем. Чиновники, вони ж пишуть інструкції такі, щоб їх не можна було виконувати. Щоб потім прийти перевірити, призначити штраф, понимаєте, щоб отримати взятку. Я не побоюся цього сказати слова. Да, вони взяточники всі.
Карантин в Україні продовжили поки до одинадцятого травня. В останньому рішенні Кабміну про послаблення протиепідеміологічних заходів для міських ринків не йшлося. Фермери занепокоєні, бо окрім овочів вже достигли полуниця та інші ягоди. А через відсутність попиту ціна на першу ягоду вже й так рекордно низька.